Чи можна відіспатися на вихідних? Давайте розберемо всі міфи про сон. Багато із нас працює допізна, жертвує сном заради справ, а потім намагається так наздолужити ці втрачені години, відсипаючись до обіду на вихідних. Але чи справді це працює? Давайте розберемося, що говорить про це наука. Міф. Можна компенсувати недосип у будні довгим сном на вихідних. Факт. Дослідження медичного університету Колорадо показало, що навіть якщо ви спите у вихідні, це не відновлює повністю негативні наслідки хронічного недосипу. І недостатній сон у будні, він порушує обмін речовин, підвищує ризик діабету та серцево-судинних захворювань. Дослідники виявили, що після тижня з поганим сном організм продовжує відчувати втому та працювати у стресовому режимі, навіть якщо у вихідні ви поспите довше. Що відбувається, коли ви регулярно не висипаєтеся? Перше. Знижується концентрація уваги та ваша продуктивність. Друге. Зростає рівень кортизолу, це гормон стресу, що негативно впливає на серце та імунітет. Третє. Порушується метаболізм, підвищується ризик набору зайвої ваги. І четверте. Організм починає працювати на знос, і навіть імунна система слабшає. Як відновити режим сну? Перше. Лягайте спати і прокидайтеся в один той самий час навіть у вихідні. Це допоможе налаштувати ваш біологічний годинник. Друге. Уникайте гаджетів за годину до сну. Синє світло порушує вироблення мелатоніну, гормону сну. Третє. Оптимальна тривалість сну 7-9 годин. Якщо у будні ви спите лише 5-6 годин, спробуйте додати короткий денний сон 20-30 хвилин, замість того, щоб спати довше у вихідні. Четверте. Фізична активність та прогулянки на свіжому повітрі покращують якість сну. Насправді, насолоджити недосип повністю неможливо. Організм дуже складний і йому важливий регулярний якісний сон. Тому найкраща стратегія – не допускати хронічного недосипу та дотримуватися стабільного режиму. А ви намагаєтеся спати більше у вихідні чи все-таки дотримуєтеся стабільного графіку сну? Залишайте ваші відповіді у коментарях. З повагою, Ольга та команда Beauty Philosophy Space.